У Рівному сталася масштабна пожежа. Близько другої години дня по вулиці Дорошенка загорівся приватний чотирьохквартирний будинок. Сусіди розповідають, що спершу навіть не зрозуміли, що трапилося.
Була в хаті, от, на кухні. І вдруг це саме, вікно відкрите, воно це саме жарко, сітка це саме нормально. От. І вдруг хлопок якийсь. Я у вікно, думаю, щось десь на вистріл не схоже, а якийсь от хлопок, що воно таке? Нічого. А потім отак здіймається, як отак от, і чорний дим. Такий повалив дим, такий повалив, і він все більше і більше.
Я в домі був тут недалеко, але ж було чути. Спочатку вибух був, а потім уже полум'я і почав шифер стріляти.
Тарас, що проживає поруч, каже, настільки масштабної пожежі ще не бачив.
Я вражений цим явищем, бо насправді за свої роки існування не бачив такої пожежі, ну, такого масштабу, ще на власні очі. Чотири поверхи полум'я, дуже жахливе явище.
Чоловік каже, будинок вже старий, йому близько ста років. Каже, причиною пожежі могло стати що завгодно.
Можливо, недбалість певного характеру. Я, на мою думку, це газова безпека, можливо, щось не так. Яка там безпека щодо електрики і газу, не зрозуміло. Можливо, і це є причини, наслідки цього явища.
На гасіння пожежі подали вогнегасні речовини. Одночасно із гасінням рятувальники виявили в одній із кімнат п'ятдесятисемирічного чоловіка. Його було передано медикам. Наразі стан чоловіка оцінюють лікарі. Причина пожежі та розміри завданих збитків встановлюються. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.